Дорогі мої друзі, сьогодні день народження, але це не ті дні, коли треба святкувати або повинні святкувати. В країні йде війна, і це важка ситуація для всіх нас. І тому дуже важливо і в цей день молитися за тих людей, які сьогодні на Сході воюють. Просити Бога, щоб дав здоров'я і сили нашим військовим. Оце саме головне. Ми не маємо права сьогодні святкувати. Святкувати будемо день народження, коли прийде день нашої перемоги. Оце буде саме велике свято для нас. І тому, дорогі друзі, хотів би подякувати всім вам за привітання, за ваші щирі й теплі слова. Мені дуже і дуже приємно. За ваші смски, повідомлення, за ваші дзвінки. Це дуже і дуже приємно. Хай Господь Бог береже кожного із вас, де би ви не були, на Україні, в Європі, в любій точці землі. Хай Бог вас береже. І тому я хотів би сказати, що в цей день хотів би, щоб Бог оберігав кожного військового, тому що це важливо. Саворенге палікерав команге звоніндя, команге пісіндя, коман поздравіндя дадіве, іген іген манге приятност. Драге пеня прала, саворенге теме мангав туменге здравіпен тебах, удевлоро ми хранінел тумен, тумаре чалади, тумаре чавено нокен. І сасо тумен манген ле девло рестар мавел туменге авре. Сасо тумен манган, манглян манге дадіве, мавел туменге авре. Мідело девлоро. Боже, бережи Україну, бережи наших військових, дай Бог найшвидшої перемоги нам, миру нам, і хай Господь Бог береже Україну.